Я вже включила. Так. Все, да, бачу когось. <clears throat> В общем, доброго дня, малята, ще раз.
Угу.
Так. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Хто до нас сьогодні прийшов? Це Андрюша, кого ти бачиш на малюнку?
Андрюшка, дивись.
Півня.
Я ще
Молодець.
і курочку, так? Це курочка і півник із казки «Умій почекати». Але до нас сьогодні прийшла тільки курочка, тому що півник захворів, бо з ним траплялися різні лиха. То він швидко їв та вдавився, то він їв зелений горох і, чи зелену смородину, і в нього заболів живіт. Бідний півник. Отже, зараз він теж захворів, і йому потрібна наша допомога. Андрюшка, скажи, будь ласка, якщо хтось хворіє, чим ми можемо допомогти? М?
Таблетками.
Ну, а таб- а таблетки хто повинен виписати?
Лікар.
Лікар, так.
Андрюшка, лікар. Лікар.
Так, ми можемо допомогти викликати лікаря або дати ліки, які вже виписав лікар.
Ні.
І нам сьогодні треба відправитися в гості до нашого півника хворого. Ага. А подивися, Андрюша, у нас з тобою, з вами три стежинки. Дивіться, це коротша стежинка, це довша, а це найдовша. Нам треба виміряти, якою стежинкою ми можемо швидше добратися до нашого півника. А вимірювати ми будемо за допомогою цеглинок Лего. Ось подивися, будь ласка, на цю верхню стежинку. Так, будемо рахувати зараз цеглиночки. Дивися. Рахуй зі мною разом. Кажи. Один.
Один.
Два.
Кажи
Один.
Один, один.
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 Далі.
Два.
Два.
Два. Скільки цеглинок на цій стежинці вмістилося?
Два.
Дві цеглинки.
Дві. Правильно. Правильно, дві
Так, далі. Давай другу цегли... чи стежинку виміряємо. Рахуй.
цеглинки.
Один.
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 Далі.
Два.
Два.
Далі.
Три.
Три.
Скільки цеглинок помістилось на цій стежинці, Андрюша?
Три.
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 Молодець.
Правильно.
Тепер далі. На третю стежинку переходимо. Рахуємо цеглинки.
Один.
Один.
Далі.
Два.
Два. Три.
Три.
і
Чотири.
Чотири.
чотири. Скажи, будь ласка, якою дорогою чотири цеглинки?
Чотири.
Якою доріжкою ми можемо швидше дойти до півника? Там, де дві цеглинки, три цеглинки чи чотири цеглинки?
Чотири.
Щоб швидше дойти, ш-, яка, якою доріжкою?
Бистріше.
Кори, коротшою, так? Ось там, де дві цеглинки, ми по,
Там, де, там, де дві, щоб бистріше було, Андрюш.
ми по цій стежинці швидше дійдемо до нашого півника. Ось, подивися, ми з тобою дійшли, і що ми бачимо?
Ой,
Що наш,
він який хворий, наш півничок, зовсім хворий.
так, наш півник, скоріш не голосисте горлечко, а півник лежачий. І знаєш, що з ним трапилося? Він розповів, що коли він бігав і спітнів, і напився холодної води, і тепер в нього болить горло, і голова дуже болить. А ще в нього знаєш, що болить? Послухай загадку. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Як ти гадаєш, що це таке, Андрюша?
М,
Ого, яка загадка. Носик може,
Що це? Так, це ніс. І наш півник чхав і не закривав носика.
Ні.
Як ти гадаєш, чим треба закривати носик, коли чхаєш? Чим? Дивися, ось у нас є рушник, хустка, шапка і носовичок. Чим треба закривати носика?
коли чихаєш.
Вот этим.
Ну,
Що це таке? Ану кажи.
Становичком.
Правильно.
носовичком, умнічка, Андрюша, який ти молодець.
Треба закривати носика носовичком. А в кожного повинен бути свій, свій носовичок. І він повинен завжди бути чистим. А скажи, будь ласка, чи можна ділитися своїм носовичком? Андрюш, ні, не можна ділитися своїм.
Ні, вже не можна, да?
Так.
Андрюша, що ти там їсиш? Витягнь з ротика, Андрюш.
Якщо ми хочемо поділитися носовичком, то це тільки повинен бути новий носовичок.
Угу.
От слухай, півник наш застудився, а його потрібно лікувати. Як лікує тебе мама, коли ти захворів, Андрій? Ану розповідай. Поклади, будь ласка, ту резинку, поклади, Андрюша. Поклади, от розумничок, все.
Мала, от молодець.
І слухай тепер, ручки склади, слухай нас. Скажи, будь ласка, як тебе лікує мама, коли ти захворів?
Що вона тобі дає?
Ліки дає?
Ліки.
Да.
А молочко тепле дає?
Ба-
Да.
А
Гарячий чайок, мабуть, так?
парить ноги
Да.
Так.
мама, мед дає, так?
Да.
І ось коли друзі нашого півника дізналися, що він захворів, вони прийшли його провідати і принесли різні смаколики.
Угу.
Подивися, Андрюшка, що принесли сусіди нашого півника. Подивися ось, будь ласка, що ти бачиш на малюнку? Ану, розповідай. Називай. Тортик, шматочок тортика, так? Ще що?
Угу.
Да.
Ковбаску,
М'яско, рибку.
Да.
Ось подивися, чупа-чупси.
чупа-чупси,
А давай з тобою пограємо в гру, що корисно для зубів, а що ні.
о, молочко.
От як ти гадаєш, щоб наші зубки не хворіли, посміхалися, щоб був приємний запах з ротика, що потрібно їсти? Як ти гадаєш? Ану, називай.
Чупа-чупс чи молочко?
Молоко.
Правильно, молочко.
Правильно, молоко. Ще що?
Можна я, Оля Анатольовна, вам допоможу?
Так, давайте.
Я думаю, що треба їсти яблучка.
Яблуко.
Правильно, ще що?
Так.
А можна чупа-чупс їсти?
Капуста.
Молодець. А, а цукерки можна, Андрюша, їсти? Буде корисно для зубів?
Нет.
Ні. Ось ми сюди до цього зуб, зубчика, який е, дуже сумний, тому що йому боляче.
Сумний.
А огірочок куди? До якого зубчика? Сумного чи до веселого?
Весело.
Так, молодець.
Молодець.
А піцу куди ми?
До сумного.
Так, тому що дуже будуть боліти зубки від нього. А ось подивися, така вода газована, солодка, можна її пити?
Ні, від неї навіть і- не тільки зубка, а й животик буде боліти.
Нет.
Так, добре. А ось помідорчик, куди ми? До якого зубчика, Андрюша? Ну відповідай.
Весело.
До веселого, молодець, Андрій. А ось тортик, шматочок тортика, до якого зубчика?
До сумного,
Правильно. А рибка? Андрій, ану говори.
до веселого, до зубчика той, що посміхає.
Так, і м'ясо ось таке смачне. Куди ми?
До веселого.
Давайте, хай. Ось, подивися, скільки смаколиків принесли наші сусіди. А подивися і скажи мені, будь ласка, чого більше вони принесли? Корисних продуктів чи шкідливих?
Правильно.
Кори...
Корисний.
Корисний, да?
Так.
Да.
Корисний, так.
Тому що деякі сусіди знали, що це буде дуже корисно для здоров'я півника. Добре. А давай зараз з тобою і Юлією Олександрівною разом порухаємося, так, Андрюша? Відкладай свої іграшки і будемо рухатися.
Да.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш.
Тетя тапочки.
Андрюш, тебе не бачу.
Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так.
Тапочки.
Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом, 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 і кругом, мом, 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 і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ось, Андрюшка, сідай, молодець. Ми трішки порухалися, а наша курочка була дуже гарна господиня, і вона вирішила дякувати сусідам за смаколики і пригостити гостей чаєм. Подивися, нам потрібно з тобою засервірувати стіл. Як ти гадаєш, коли приходять гості, що треба поставити на стіл?
Чай.
Чай. А до чаю що? Ось давай спочатку що ми покладемо?
Чай.
Сервет.
Серветки. А ну, рахуй їх, скільки їх? Рахуй.
Чотири.
Молодець, умнічок.
Ого, як ти зразу порахував, молодець.
Чотири. Тепер на серветки що треба поставити, Андрюша?
Блюдечка, мабуть, або чашечка.
Блюдця з чашками, так? Давай рахуємо.
Один,
Один.
О, молодець.
два,
Так.
три, чотири.
Чотири. Скільки в нас разом чашок із блюдцями?
Молодець.
Чотири.
Чотири.
Чотири, чудово.
Ще нам треба поставити чайничок, з якого ми будемо наливати чай. Скільки чайників?
С этого.
Чайничок один.
Чайничків скільки? Один чайничок, так?
Один.
А ну скажи, будь ласка, чого більше, чашок чи чайників?
Чашечку.
Так, більше, чи, а менше?
Чашечок. Чайничок, він один.
А менше чайничків, тому що він один, а чашок чотири. Добре. А тепер зараз дивися, поки сусіди пішли, курочка їх провела, і вона приготувала півнику цілющого чаю. А чай вона приготувала із лікарських рослин. Чому рослини називають лікарськими, як ти гадаєш? Тому що вони, мабуть, лікують різні хвороби, так?
Лікують.
Так, лікують.
Угу.
Зараз подивимося, з яких лікарських рослин курочка заварила півнику чай.
Так.
Чи застуда, чи ще якась хвороба у пригоді.
Щось там в Андрюшки впало.
Андрюша, ти поставив свій телефончик?
Андрюшка, що там? А ну, став, щось він тебе. Вирівняйте. Отак, молодець, молодець.
Все.
Все, стоїть, стоїть, молодець, Андрюш.
Чи застуда, чи ще якась хвороба у пригоді стане липовий цвіт. Отже, ми в чайничок кидаємо квіти липи. Повтори, які це? Липовий,
Бутилку.
Липа, липи.
липовий цвіт можна назвати ще, так. А ще ми знаємо, що калина не тільки символ нашої батьківщини, а й поширена, лікар, поширена лікарська рослина. І використовують її від застуди. Ой-ой-ой. А ще ось подивися, в нас ще одна рослина. Це обліпиха. Вона багата не тільки вітаміном С, а ще вона загоює рани.
М. М.
І ось ці ягоди – це ягоди шипшини, скарбниця вітаміну С, дуже необхідного для нашого організму. Ось із таких лікарських рослин курочка заварила півниковий чай. Давай ще раз назвемо. Дивися, в нас є липовий цвіт. Повтори. Так, калина.
Молодець. Калина.
Калину.
Добре.
Калину.
Обліпиха
Апетиха.
Обліпиха.
і шипшина.
Шипшина.
Пена.
Так, ось такий смачний чай курочка заварила нашому півнику. Дивися, ось вона вже його напоює. Але що півник забув перед тим, як сісти, наприклад, пити чай, а інші забувають перед тим, як що робити? Сісти їсти. Що забув півник?
Ану, розкажи мені, що він забув?
Їсти.
Помити що?
Руки з милом.
Так, помити крильця свої, а, а інші помити руки. Ану, скажи мені, будь ласка, коли треба мити руки, Андрюша? Га?
Утром.
Зранку?
Вранці, а ще коли?
Перед їжею, після прийому їжі, після прогулянки.
А давай зараз з тобою переглянемо мультфільм. Для чого потрібно мити руки? Ага, що таке?
На.
Мультизнайка ТВ представляет. Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороби. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми чорної віспи. Отож пам'ятай, проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
Отже, Андрюшка, скажи, будь ласка, коли треба мити руки?
Поня.
Ночу.
Коли сходив в туалет, треба помити ручки після туалету?
Що?
Так.
Так. А перед тим, як сісти їсти, чи не треба?
Треба.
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 Часто треба, Оля Анатоліївна, так?
Так, після прогулянки треба мити руки, так?
Часто.
Обов'язково. А що буде, якщо мити руки ми не будемо? Що трапиться з нами? Може трапитись?
Мікроби.
Мікро.
Так, у нас на руках будуть мікроби, ми потім їх, що піднесемо руки до рота, і в нас те, в наш організм потраплять мікроби, і ми захворіємо, так? Тому що, так що треба обов'язково мити руки.
Так.
Добре. Після того, як наш півник, як наш півник випив цілющого чая, подивися, він веселішав. Бачиш, йому стало краще. А скажи мені, будь ласка, що треба робити, щоб не хворіти? Що треба робити? Ану, роздивись на малюнки. Андрій, витягни пальці свої з рота. Андрюша, що треба робити? Мабуть, ранкову гімнастику обов'язково, так? Треба робити ранку?
Да.
Так. Ще що? Вживати які корисну їжу їсти? Обов'язково.
Так.
Так. Обов'язково ходити куди? На прогулянку, гуляти ходити.
Да.
Одягатися по погоді, так. Ще що? Як наш півник. Чому наш півник захворів? Тому що він що напився? Чого?
Холодної водички.
Так, отже, щоб бути здоровим, не треба пити холодну воду. А ще треба що? Виконувати кожного ранку гігієнічні процедури. Треба купатися, чистити зуби, мити руки обов'язково. Так, Андрюшка?
Так.
Так. Отже, дякую тобі сьогодні і вам всім дякую за турботу про інших, за вміння приходити на допомогу до інших. Отже, півник із курочкою дякує всім вам, всім нам за те, що ми допомогли вилікувати нашого півника. Тому на сьогодні до побачення, малята.
Андрюшка, і ти притримуйся всіх правил, будеш здоровий, не будеш хворіти.